Слово надається депутату районної ради Борису Домоцькому.
Шановна громада, громадський комітет, який складений з солідних, великих, шановних, заслужених людей України, <clears throat> закликав провести 27 листопада 2010 року вже традиційну <clears throat> подію, пов'язану із вшануванням пам'яті геноциду українського народу 32-33 років Великого Голодомору. До цього комітету увійшли, як я вже вам сказав, люди знані, люди шановані: Іван Драч, Дмитро Павличко, Ігор Юхновський і багато інших представників інтелігенції. Справа в тому, що ця подія дійсно в межах світової спільноти непересічна. Чому? Тому що історія, писана історія людства, це десь до 2000 років, не так багато знає явищ, прикладів геноциду. І такі події, які пережили різні етноси, вони вшановуються на належному рівні, що і робить останні декілька років одна з найкрасивіших країн світу, наша Україна. Ми схиляємо голову перед пам'яттю тих мільйонів людей, які стали невинними жертвами у сумасбродній і бредовій ідеї кремлівських тиранів на чолі з Сталіним, вірними продовжувачами Леніна, знищити одну із найпрацьовитіших націй України, яка була породжена аріями і трипільцями, українцями, знищити, щоб можна було з ними покінчити. Покінчити для цього, щоб можна було реалізувати свій план встановлення більшовицької диктатури. Починаючи з 1917 року, українці в більшості своїй не піддавались на цю ідею. Чому не піддавались? Тому що їх Бог посадив на найкращі у світі землі і дав їм одне бажання тільки – трудитися, трудитися і трудитися, працювати. Що й робили українці від прадідів до тих років, поки не почались більшовицькі експерименти. Українці Робили супротив. Але ані багнети, ані кулі не могли нічого зробити. Вони не захотіли йти у колгоспи. І тоді визріла оця ідея, ідея нищення голодом. І те, що було зроблено, тепер, дякуючи великим працям невтомних дослідників, істориків, стало зрозуміло, що це був геноцид. Хто зараз не розуміє, про що йде мова, коли називаємо слово геноцид? Це знищення нації. Не просто питання фізичного знищення окремих людей, навіть десятків, навіть мільйонів, як це бувало в війнах, а знищення, цілеспрямоване знищення нації. Воно це і робилось. І треба сказати, в цей пам'ятний день, день великої жалоби, яку розділяє з нами на всіх материках і континентах спільнота людська у світі, що наш край теж має пряме і безпосереднє відношення до цього. Тільки що ви почули, що за останніми, так би мовити, офіційними, а ми багато чого вже не узнаємо занадто пізно, але все одно загинуло близько 6 сотень людей. Але це офіційна статистика. Статистика, яка ніколи не може стати для нас правдою. Бо правда уже на небесах над нами. Так от, на небесах над нами дивиться новгород-сіверців десь не менше 3, 4 до 5 тисяч людей. Звідкіля ми можемо про це говорити? Ви зайдіть, будь ласка, коли буваєте у своїх родичів, бо тут із нас 100% на сьогоднішній день стоїть людей із села. 100%. Так от, коли ви схиляєте голови в день згадки про своїх дідів, прадідів, йдете на гробки, на діди, як де, у кого називають, ви зверніть увагу, що на цвинтарях Новгород-Сіверського району є дуже багато могилок без хрестів. На це ми звернули увагу ось з дітьми другої школи, коли ходили в останні роки у походи по вивченню нашого краю. Ми стали питати у людей, і люди, які ще живі, вони повідомляли про це. Є навіть села, які постраждали, так би мовити, чуть не на 100%. Це одна із перших вшанувала пам'ять, ось те, що ми робимо, і встановила хрест Прокопівка, село Біринської сільської ради за Десною. Там загинуло майже все село, вимерло. Це село Юхнів Горбівської сільської ради. Це село фактично мого дитинства.
де загинула половина жителів. І про це є свідчення, на жаль, уже покійних, але свідчення записано, так би мовити, на згадку цим поколінням. Мова йде про те, що як би там не було, які б не приходили влади, як би не змінювалися покоління, але те, що сказано, вирубано топором, сокирою, те вже змінити неможливо. Суспільство одужує. І зараз найголовніше, щоб оці молоді паростки, діти, вони зрозуміли те, що наша країна буде сильною, здоровою, одужаною тільки тоді, коли ми правильно, з розумінням віднесемося до того, що попередні покоління пожертвували своїм життям заради нас. <clears throat> На закінчення свого виступу я хочу сказати, що з нами цю біль розділяють і великі, і маленькі країни. З нами цю біль розділяє українство діаспори. Це Канада, Америка, Бразилія, дуже багато різних країн, як я вже сказав, на всіх материках. Декілька днів тому офіційно уряд Сполучених Штатів Америки прийняв заяву, це є у інтернеті, звернення до українського народу з нагоди вшанування пам'яті від Голодомора геноцида. Тож хай для всіх нас <clears throat> день 27 листопада є і надалі буде днем згадки про те, що і до нас на цій землі жили славні українці, які такі, як і ми, любили життя, які відпочивали, працювали, кохалися, робили все те, що притаманно людині. Але що вони стали жертвою величезної всесвітньої трагедії. Хай буде пам'ять про них славна, царство їм небесне і вічний спокій.
У ХХ столітті Україна пережила три голодомори: 1921-23, 1932-33 Та 1946-47 років. Голодомор 33-го був найбільш масовим і жорстоким. Від Великого голоду на Україні минає 77 років. Невблаганний час поглинає все, але не може він поглинути пам'ять народу. Події тих страшних часів стосуються мільйонів людей і призвели до мільйонів смертей. Вшануємо ж пам'ять тих, хто загинув під час Голодомору 1932-1933 років хвилиною мовчання. Хай для всіх людей доброї волі ця хвилина скорботи стане актом поминання і перестороги, хай подібне не повториться ніколи. Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати її сторінок. У цей пам'ятний день ми прийшли зі свічками до цього хреста. І нехай світло у цих свічок буде нашою даниною тим, хто навічно відійшов від нас у 1932-33 роках. Хай вічно палають незгасні свічки болю і скорботи, як пам'ять, що не дає забути. Запалимо наші поминальні свічки по жертвах страшного Голодомору і схилимо голови біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору.
Народ перестраждав, стерпів люту наругу своїх катів, але в його пам'яті живе й нині прокляття тих, хто збиткувався над його долею і життям. Ще й досі у сни селян приходять ці похмурі тіні, ще й досі кровоточать роз'ятрені серця, болить душа, що звідала горе до краю. Плаче за дітьми своїми Україна мати, плаче і не може втішитись, бо їх немає. Вічна пам'ять замучених голодом, ганьба і прокляття людомором, ніхто не забутий і ніщо не забуте. На цьому наш мітинг-реквієм закінчено. Ми вдячні вам за те, що ви знайшли можливість прийти сюди та вшанувати пам'ять загиблих.